Привіт! Мене знову штрафували вчора, вже не на 55 євро, а лише на 20. Але тим не менш, поставила машину я правильно, бо там такий знак, що можна паркувати на одну годину безкоштовно. Або бувають ще знаки на 2 години безкоштовно, то далі, подалі від центру. Ближче до центру, то на одну годину безкоштовно. І треба дістати парк-ур. Я забула підкласти оцей парк-ур під своє лобове скло. І мені виписали 20 євро штраф. Блін. А забігла я в магазин, припаркувалася біля магазину, забігла просто в магазин взяти собі кави. Буквально хвилин 7-10 мене не було, до 10 хвилин. Я вийшла, мене вже все оштрафували на 20 євро, тому що я не поклала отаку штуку. Це називається парк-ур. Коштує воно десь євро, 1,5 євро, є у всяких там магазинах, тобто, ну, можна його купити без проблем. І там, де є знак, що ти можеш паркувати на одну годину безкоштовно. Цей парк-ур можна купити в багатьох магазинах, коштує це від євро там до євро 50, є трошки дорожче, там вони пластмасові такі, та я взяла оці звичайну картонну штучку. Тобто ти виставляєш час, коли ти приїхав, припаркувався, кладеш собі під лобове скло, приходить той, хто виписує ці штрафи, дивиться на час, такий: ага, вже годинка пройшла. Не встиг повернутися вчасно, також виписують штраф. Ну, от забула викласти, вибіжала за кавою, завжди викладала. Тут забула викласти, будь ласка, 20 євро, як собі хочеш, мусиш сплатити. Якщо ти перейшов цей час, ти можеш вийти назад до машини, переставити годинник, проїхати коло, стати на те ж саме місце або на місце десь там поруч, і знов переставити час, і знов собі йти на той свій час, на годину чи на дві, те, що вільно.